Доброго ранку, шановні глядачі, українці і не тільки. Починаю продовжувати цикл відео про свою стареньку хатинку в місті Харкові. В перший раз я показував її зовні, а зараз я хочу показати поверхові плани. Я знайшов аж три, як йшла перебудова. От це як я купував першу половину, вона справа. Ще була веранда, ну, для общого користування, вхід в ліву і в праву половину через свої двері, потім шли, шли кухоньки з піччю і великі комнати. Ну, як великі? На той час шістнадцять і п'ятнадцять метрів квадратних. А саме головне, я вам покажу, що між кухнями в пол, е, простінки була вмонтована двері. Тут жили два рідні брати з родинами, і вони, щоб не ходити друг другу в гості через холодну віранду, зробили двері, зразу забудували, поставили двері, щоб ходити в гості через теплу кухню. Ну, а далі пішла перебудова. Я купив оцю праву половину, ще у нас як не розділене, як общежиття, гуртожиток як. А потім пішли перебудови. Я покажу наступний варіант. Ну, зараз документи так одні обираю. Отак почалася моя перебудова. Це я, це все я робив. Навіть сусіду у нас були, були такі умови, що я купував, він мені трошки поступився в ціні, але багато умов поставив. Я зробив перебудову, розділив віранду, зробив входа різні. У нього стало старе крилечко, а я собі збудував таку дерев'яну віранду, пристроїв угол такий, щоб входити з вікна, зробив двері і пробив в стіні двері, і в мене така маленька кухонька, і там стояв котел, який опалював всю цю будин, будин, будинок, і мою половину, і хазяїна, котрий продав нам. Оце отак воно починалося. Уже на плані немає пічі. Технік приходив, я викинув піч зразу, а у нього в плані є піч ще. Ну, а потім, потім, зараз покажу ще одна перебудова, остання, як кажуть, ну, на першому поверсі. От переміщаємося, це розтягнуто в часі. Далі, що, що тут є? Немає печі вже в другій половині.
Викинули її, а потім перепланіровка йшла в моїй половині. Я зробив там, де піч викинув, викинув простінок і змістив його, зробив першу кімнату велику, а другу маленьку спальню. Ну, отак от. І ще прибудував маленьку спальню, трьохстіночок, прибудована до дому і до цієї пристройки. Маленька, вон шість і чотири десятих метра квадратних. Ну, так як у мене вже було двоє діток, треба було якось розміщати. Оце таку маленьку спальню ми зробили для себе, а діти почали жити в цих дві, двох кімнатах. Оце отака майже за тридцять років, ну, отака була перебудова, ну, може двадцять, а потім уже пішли глобальні перестройки, їх в цьому плані немає, бо друга половина, потім я її викупив, а навіть не викупав, не викупив, а мені повезло в житті, бо поселився в ту будову другий хазяїн, а він був з дитячого будинку, у нього ні, нікого не було, і він заболів, ну, вже на пенсії був, рак легенів, і він по заповіту мені передав цю другу половину. Я його поховав на кладбищі біля своїх предків. І отак от в моєму житті не було б щастя, як кажуть, да нещастя допомогло. Ну, таке буває. Ну, десь отак, маленький такий цикл, потім буду продовжувати про свій будиночок. Стільки багато історій буду, як кажуть, споминати і знімати відео і розказувати.